Чого мої рілси не залітають? Дуже часте питання людей, які вже знімають рілси, і вони стикаються з реальністю. О господи, вони, типу, не завжди залітають. Мені брехали на навчанні, яке я купила за 350 гривень, де мені сказали, що твої рілси будуть залітати на мільйон, і ти зміниш своє життя. Ну, типу, це ж все херня, друзі. Рілси не залітають, тому що є причини, тому що ви не розумієте, як, бляха, їх робити так, щоб вони набирали перегляди і залітали. Ви маєте дуже, сука, прискіпливо перевіряти людей, які вас навчають, а чи не накручені ці перегляди, тому що я сам робив експеримент, ми брали аккаунт, ми накручували туди перегляди, накручували аудиторію, робили там фейковий запуск курсу по рілсам. Ну, звісно, ми у людей гроші не брали, а ми просто перевіряли, чи люди повірять в це, чи ні. Люди вірять, тому не, ну, якщо ви десь повірили, нічого страшного. Я вже 2 роки знімаю рілси. Мої рілси можете зайти в мій Instagram, перевірити, подивитись. Вони не всі набирають. Інколи вони набирають прям хірово, там 3 тисячі переглядів, 5 тисяч переглядів. Але дуже багато рілсів, які набирають 200, 300, 100, 150, 3,5 мільйони, мій найкращий результат.
Ніхуя собі, блядь.
Я знімаю їх спеціально трушно, спеціально без ніяких накручень, хоча міг зробити все набагато цікавішим. Це не моя історія. Я хочу дослідити, як це реально працює. І я зрозумів, що справа не в алгоритмах, справа не в Інстаграмі, не в платформі, справа в вас, як ви цікаво робите контент. Тому що ваші рілси не залітають тупо, тому що вони, сука, не цікаві. Все. Людям просто не цікаво. Немає більше ніякої проблеми. Як тільки ви почнете робити цікаво, там по формулі, яку я покажу, або просто по життю почнете цікаво щось знімати, людям цікаво розповідати, то все чомусь почне працювати. Справа в тому, що ми хочемо швидких результатів, ми хочемо точну схему, ми хочемо таблетку, ми хочемо все, що завгодно, але тільки не хочемо думати головою. До речі, якщо хочете таблетку, хочете щось облегчити собі життя, напишіть мені в Instagram слово «ідея», і ви отримаєте 130 ідей, побудованих по спеціальній формулі, як робити свої рілси більш цікавими, ніж вони у вас є зараз. Тепер давайте розберемо те, що я відслідкував, що реально працює. Дещо з цього, можливо, ви чули, дещо з цього, сподіваюся, що почуєте по-новому. Але ось це реально, бляха, працює. Ця проста формула, вона реально дає мені перегляди. Я прям контрольовано розумію, яке відео може набрати, яке може не набрати. Давайте знову таки, які рілси взагалі мають потенціал набирати? Це корисні рілси. Дивіться, гумористичні відео набирають також. Вони завжди цікаві. Нам гумористичні, якщо десь хтось впав, обісрав, якщо відео, знаєте, коли кішка стрибає на вентилятор і її збиває, це завжди смішно, це завжди дивишся до кінця. Ось, але ви маєте розуміти, що з гумористичних відео дуже хірово підписуються на ваш аккаунт люди. Типу, гумористичні відоси, вони набирають завжди. Завжди, там, не знаю, там на ринку посварилися з якоюсь бабкою, це також буде прикольно набирати. Але це не приносить аудиторію. Наша головна мета – використовувати Reels-інструменти для того, щоб приводити собі аудиторію, потім її монетизувати.
Більше ні для чого я не розглядаю рілси як інструмент. І вам бажаю того самого. Це і так, сука, складно зробити, а ви ще гумором будете розбавляти ваш аккаунт. Не треба. Експертна рубрика не залітає, там, де ми щось пропонуємо купити. До речі, в мене є дуже крутий вебінар про рілси, як я створюю взагалі теми, як я їх знімаю. Він буде тут в правому куті. Після цього відео подивіться його, будь ласка, воно вам дуже багато речей прояснить. Я практик, я 13 років знімаю контент, 2 останні роки веду блог і вивчаю цю тематику. Я хочу знайти 100% гарантовано працюючу схему, і я десь вже дуже близько. Тому найкращим варіантом, який залітає, це корисні рілси. Це реально крута штука, яка завжди може набирати перегляди, це завжди цікаво людям. Якщо ви прикольно по формулі будете знімати свої корисні рілси, то вони будуть набирати. Станеться диво, друзі. Типу, вау, все, ваша проблема вирішиться. Поїхали. Перше, що нам треба? Найголовніше в відео – це 3 секунди. Перші 3 секунди. Чому? Ви про цей гачок чули вже багато разів, там вам кажуть, використовуйте тригерну фразу, але ви маєте розуміти, для кого і яку саме тригерну фразу. Не просто казати «найкращий спосіб, бла-бла-бла-бла-бла». Ну це ж типу херня. Всі вже, блядь, просто це, ну, просто шум, знаєте, це цифровий шум, ніхто не звертає навіть на це увагу. Тому гачок має бути цікавим. Перші 3 секунди, вони не обов'язково мають бути тільки там якась фраза має бути тригерна. Це може бути і візуальна складова, це може бути і прописаний текст, це можуть бути і як люди розташовані в цьому відео, як предмети розташовані, який рух в цьому відео. Дуже багато елементів, які впливають на перші 3 секунди, і саме ці елементи роблять так, щоб людина продивилась відео довше. Способів дуже багато, як зробити 3 перші секунди класно. Візуально, текстово, тригерна фраза, що завгодно можна використовувати. Ваша головна мета – витягнути людину з стану, знаєте, такого сну наяву, тому що коли люди скролять ленту, вони просто сплять наяву. О, прикольно, о, весело, о, цікаво, о, все, там немає емоцій. Нам треба людину якимось чином зачепити по нашій тематиці. Далі ми робимо дожим. Тому що якщо ми після перших 3 секунд одразу будемо розповідати основну частину, типу, як скинути 100 кг за 2 секунди, і ми не можемо одразу пояснювати цей спосіб. Нам треба, щоб людина трошечки ще продивилася. Тобто нам треба до нашої тригерної фрази додавати ще щось. До перших 3 секунд додати якесь пояснення ще раз. Найпростіший спосіб – це просто повторити перші 3 секунди ще раз іншими словами. Так, я знайшла єдиний спосіб, який за 2 секунди зможе у вас відібрати одразу 100 кг. Да, відрізати ногу. Шутка.
Навіщо ми використовуємо дожим? Щоб змусити нашого глядача ще довше дивитись. Чим цікавіше перші 3 секунди і чим цікавіше дожим, тим більше вірогідність того, що люди спускаються вниз. Вниз – це значить дивляться відео довше. Чим довше люди дивляться відео, тим більше вони стають зацікавленими і тим більше у них з'являється думок поставити лайк, зберегти або перекинути комусь, або написати коментар. Тобто, чим більше людина комунікує з нашою одиницею контенту, тим більше вірогідність, що вона зробить якусь дію. Так це просто працює. Далі ми розповідаємо основну частину. Основна частина має бути цікавою. Не має бути типу, там, як схуднути за 2 секунди, я знайшла спосіб, як схуднути, і потім ніяк. Все. І люди подумають, та що це за шарлатанство, я не буду це дивитись.
Вийди отсюда, розбійник.
Тут має бути дійсно цікава, крута, корисна інформація, щоб людина побачила в вас експерта. Все, якщо тут цікава інформація, ця людина ваша, вона з більшою вірогідністю зробить якусь дію і або підпишеться навіть на вас, або просто це комусь скине. Якщо ви це засвоїте, друзі, якщо ви сьогодні це засвоїте, подивитесь ще мій вебінарчик, то у вас не буде проблем з рілсами. Повірте, у вас не буде просто-напросто проблем з рілсами. Вам треба навчитися технічно правильно це знімати, щоб була гарна картинка, гарний звук, гарний монтаж, зрозуміти, що в вашій ніші, що в вашій сфері буде експертне, корисне, особисте і так далі, тому подібне. І з цим всім ділом просто починати знімати. Повірте, ось я роблю ось так. Я не роблю нічого іншого. Вже набрав майже 40 тисяч аудиторії, а можливо на момент виходу цього відео в мене вже є 40 тисяч. Зайдіть, до речі, подивіться. Єдине, що головне, що це все треба встигнути вмістити в 20 секунд. Якщо ви встигаєте в 20 секунд, шансів на те, що вона залетить, у вас тупо 50% вище. Якщо відео довше, то шансів у вас менше. Тут я написав, більше 20 секунд не треба. Звісно, є. Ну і в мене дуже багато контенту більше 20 секунд. Я це роблю свідомо інколи, тому що мені якусь тему треба підсвітити. Не думайте, що рілси мають тільки залітати, тільки так вони працюють. Ні, друзі, рілси працюють дуже багатьма різними способами. Я не встигну вже сьогодні про них розповісти. Я буду на цьому каналі розповідати про всі способи, як рілси працюють. І є рілси, які можуть бути і 60 секунд, і півтори хвилини можуть бути, і вони також приносять клієнтів. Але якщо ми говоримо про те, щоб рілс залетів, ось це єдине, що вам треба розуміти. Ось цю схемку. Цікавий гачок, цікавий дожим, цікава основна частина, і вуаля, ваш рілс буде залітати. Повірте мені, вам треба просто навчитися бути цікавими. Як бути цікавими в контенті, як цікаво вести блог, як цікаво показувати свою сферу діяльності, як це робити візуально цікаво, посенсово цікаво. Ми навчаємось на моєму навчанні. Якщо цікаво подивитись програму, в описі відео перше посилання, це буде сайт на програму навчання. Зайдіть, подивіться, якщо вас зацікавить, залиште заявку, вам перетелефонує менеджер, розповість все, як саме в вашій сфері це навчання може бути корисним. Але просто уявіть, що у вас залітає один Reels і за вечір до вас приходить 10 тисяч нової аудиторії. А 10 тисяч аудиторії змінює ваше життя назавжди.